Всім доброго дня, друзі! Вітаю вас всіх на своєму каналі. Називається Таня Ворона. Сьогодні в нас понеділок. На сонечку зараз на даний момент 13 година дня, на сонечку плюс 10 градусів. Зранку було 12 мінус. Отака погода. Вітру нема, сонечко тепло, коти мартуються, а я хочу приготувати салатик. Салатик давно вже такий готували. Вже скоро діло йде до весни, тому хочеться чогось такого, якого не знаємо і самі якого. Отакого. Так, в мене є такі продукти. Буряк. Буряк у мікроволновці запечений, кладу його в целофанову торбинку, роблю проколи і на 10 хвилин у мікроволновку ставлю. І залишаю в мікроволновці в целофановій торбинці, щоб він охолонув. Якщо потрібна мікрохвильова піч, а у вас там бурячок, виймаємо, замотуємо в рушничок і тримаємо, поки охолоне. Так готую я, мені так смачніший буряк, чим варений. Далі яйця варені є, лучок зелений. І сир. Шматочок сиру, також сюди поклала сіль. О, і майонез, звичайно, і гірчиця в зернах. І починаємо готувати. Спочатку нарізаємо ті продукти, які не дають кольору, не залишають на руках, тобто буряк. О, тому наріжемо зразу ми з вами. Ой, наріжемо, мабуть, те, що не закрашує руки. А то є в нас яйця, лучок і сир. Так, чи видно вам там, чи не видно? Отак, мабуть, буде видніше, так? Так. Так, спочатку наріжу цибульку. Буде треба більшенько, добавимо. Цибулька на вікні росте, не купована. Це є синя цибулька, вона смачніша, солодша, просто не така гіркуча, не така пекуча. Нарізаєте вільно, як вам до вподоби. Далі наріжу яйця. Три взяла для цього салату, багато не роблю, тому що, самі розумієте, якщо його заправити майонезом, то довго тримати не потрібно, потрібно весь використати і з'їсти. Салат смачний, але залишати з майонезом надовго не рекомендую.
Так добре, що мороз на дворі, я раденька, але ж якби ще сніжку, нема сніжку, у кого є, діліться. Не такими маленькими нарізаю яйця, тому що вони ще при тому, як буду їх перемішувати, стануть меншими, змінять свій розмір. Так, нарізали цибулю, яйця. Далі. Далі крути, не крути, треба брати тертку, натерти сир. Можна нарізати сир маленьким кубиком, друзі. В кого є бажання, хто любить, коли сир більше, ніж на терці, більшого розміру, то, будь ласка, зробіть собі кубиком наріжте. Я натру. Так, сир увесь я не буду використовувати. Натру, буду бачити, скільки мені потрібно. Половину, мабуть, цього кусочка, може, і весь піде, побачимо зараз. Ну, ось так. Хватить, мабуть. Так, відставляю в сторону. А я тим часом натру бурячок. Бурячок натирати будемо на окрему тарілку. На окрему тарілку. Так, друзі, взяла тарілку, взяла ось так бурячок сюди, вилку і натираю на цій тертушці, на крупній, щоб не вимазати <laughs> свої руки. Гарно запікся, пахне, як раніше в печі запікали буряки, хто має піч, в кого бабусі пекли хліб і запікали, поруч клали цей буряк, і був дуже смачний печений бурячок. Впало, знову наділи і знову натираємо. Все готуємо, як воно є, ніяких прикрас. Отак.
Шматочок, який впав, залишився, ось так кладу вилкою, розімняли і вперед. Все. Бурячок наш готовий, останній шматочок. Так, всі продукти приготувала. Тепер беру кільце таке своє знамените і робимо презентацію. Спочатку на дно трішки майонезу розрівнюємо. Отак. Далі беремо наш сир. Прижимаємо так гарненько ложкою чи виделкою, кому зручно, зверху також майонезом. Далі бурячок. Можете на маленьку терку, щоб був меншенький, а можна крупніший, можна просто кубиком нарізати, викласти і буде смачно. Нам же що головне, щоб було добре. Так, і далі яйця. Яйця ось так трішки. Не всі, на два рази розділяю. І цибульки трішки туди до яєць додаю. Отак. Так, тепер додам сюди гірчиці.
Гірчиці треба не переборщити, бо коли її занадто, то не є смачно. Майонезу також граминку. Ох, пахне вже, так хочеться скуштувати. А ви готуйте бурячок, друзі, запікайте, бо цей салат смачнючий, ви не втримаєтеся. Знову сир. Смачно дуже. Буде смачнюче. Ось так рівномірно. Знову майонезик. І просто, і смачно буде. Багато майонезу не давайте, бо сам сир же ж ситний і солонуватий, і майонез також. Ще капелючку сюди на цю сторону. О, так. Нам уже це не потрібно поки буде. Бурячок. Бажано бурячки, як у мікроволновці запікати, то невеликого розміру беріть. Якраз ото 10 хвилин норма, і вони гарно запечені, бо як великі, я не пробувала великі, скільки треба хвилин. О, то трошки більше, ніж ваш кулак. Можна такий самий кулак, ну, невеликого розміру, не геть уже там такі великі, бо я не знаю тоді, скільки хвилин, не можу вам порекомендувати. А так. Далі після бурячка додаю медово-гірчичний соус. І решту яєць з цибулькою.
Все. Приготували. Салатик повинен вийти смачнючий, я так думаю. Так, далі яйця зверху присолю трішки сіллю. І робимо презентацію, останні штрихи. Візьму соус, у мене ось такий є. Журавлиний є соус. Все. Впоралися з салатом. Заходьте. І будемо смакувати разом, друзі. Заходимо. Хто бажає, пригощаю всіх. Ну ось, <laughs> салатик наш готовий. Заходьте, відваримо пюрешечку, покладемо шматочок м'яска і будемо смакувати. Отакий у нас салатик вийшов, друзі. Всім смачного. Готуйте, смакуйте, затрати невеликі, але дуже смачно. Бережіть себе одне одного. Дякую за увагу. До нових відео, до нових зустрічей.